З нами Сергій Хлань, так, військовослужбовець Збройних сил України і депутат місцевої ради. Слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Ну, щойно Христина окреслила надзвичайно непросту ситуацію. Тобто ворог намагається зробити певну мертву зону, так, використовуючи для цього варварські удари по цивільних об'єктах.
Так, дійсно. І якщо брати минулу добу, то Херсонщину обстріляли окупанти п'ятдесят чотири рази, вісімнадцять разів гатили по місту Херсону. Одна людина загинула, три людини постраждало. І сьогодні зранку окупанти не припинили обстріл Херсона. Обстріли Херсона були із самого ранку. По обіду окупанти знову-таки обстріляли мікрорайон Острів. Це мікрорайон, який найбільше потерпає від обстрілів окупанта, і там окупанти влучили якраз в житловий квартал. Постраждала одна літня жінка, повибивала багато шибків, постраждала будівля п'ятиповерхова. І, і на зараз, на превеликий жаль, в місті Херсоні тривають вибухи. Окупант і зараз продовжує обстрілювати місто Херсон. І ви знаєте, це триває постійно, і ці обстріли, які пройшли минулої доби, також окупанти вночі влучили по залізничному вокзалу, там вибиті шибки, вибиті двері. Тобто окупанти б'ють абсолютно по всій інфраструктурі, а ще й по житловим будинкам, по мирним мешканцям, які на зараз перебувають в місті Херсоні.
Пані, пане Сергію, чому, на вашу думку, ворог настільки активізувався зараз? Тобто тут це ж не йдеться про, не знаю, артилерійські обстріли військових позицій. Це обстріли мирного Херсону.
Ви знаєте, окупанти завжди обстрілювали саме мирних мешканців Херсону, і вони навмисно б'ють туди, де є велика кількість людей, і причому вони б'ють по житловим кварталам абсолютно всіх районів міста, і немає такого безпечного місця, де можна казати, що туди не долітають артилерійські снаряди, тому що окупанти б'ють по місту Херсону абсолютно з усіх видів зброї, навіть з танків б'ють з лівого берега Дніпра, з мінометів, і весь Херсон потерпає від обстрілів, від систем залпового вогню. І окупанти б'ють туди, де найбільше скупчення людей. Такі обстріли були і біля супермаркетів, і центр міста. А разом з тим, що окупанти б'ють постійно по медичним закладам, по лікарням, для того, щоб ще й не було можливості надати медичну допомогу постраждалим внаслідок цих обстрілів. Це ще раз доводить терористичність армії Російської Федерації. Вони просто тероризують мирне населення, мирних херсонців. І тут взагалі не йде про обстріли військової інфраструктури чи військової частини. Вони навмисно б'ють по мирним мешканцям Херсону для того, щоб помститися херсонцям, для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб зробити місто Херсон нежиттєдіяльним.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, яка динаміка використання ворогом запалювальних боєприпасів по звільненим територіям Херсонської області?
Ви знаєте, сьогодні вночі окупанти били і по місту Херсону запалювальними снарядами. Вони періодично це роблять і не тільки по Херсону, а і по населеним пунктам правобережної Херсонщини. Так від запалювальних снарядів потерпав не тільки місто Херсон, і не тільки житлові квартали Херсона, а й місто Берислав не, не один раз уже потерпав від обстрілів запалювальними снарядами. Запалювальними снарядами окупанти здебільше б'ють по мікрорайонам, де знаходиться приватний сектор і спричиняє велику кількість пожеж. І їх для того, щоб їх було складно ліквідовувати. І тут знов-таки, як і з медичними закладами, так окупанти б'ють і пожежним частинам, по частинам Де Ес Ен Ес, для того, щоб пошкодити якраз пожежну техніку, для того, щоб не було можливості тушити ці пожежі.
Пане Сергію, хотіли би вас розпитати, от звільнили Янушевича, до недавнього голову Херсонської військової адміністрації, призначили новим головою Олександра Прокудіна, так, професійного е, співробітника поліції. Яка ситуація зараз з переходом влади від одної команди до другої, так, ну і що відомо про відставку Янушевича?
Ну, знаєте, на зараз тільки призначений якраз новий голова Олександр Прокудін, не нова людина для Херсонської області. Він зробив свою поліцейську кар'єру якраз в Херсонській області і став головою управління внутрішніх справ Херсонської області. Після того був відсторонений, звільнений, там певна низка була скандалів. На зараз вже він повернувся як голова військової адміністрації в Херсонську область. Але щодо команди, то тут, я думаю, що робота буде попереду і будемо бачити, яку команду буде формувати якраз новий голова військової адміністрації. Тому що на зараз поки що працює команда Ярослава Янушевича в повному складі, тому що він замінив абсолютно всіх замів і всю структуру, всіх керівників департаменту призначав Янушевич. І, до речі, всі зами поки що знаходяться на посадах якраз команди Ярослава Янушевича. Вони не пішли з посад разом з, разом з тим, що Янушевич склав свої повноваження, а залишились працювати. Тому формування команди, я так думаю, нового очільника області ще попереду. Будемо дивитись за кадровими призначеннями, тому що кадрові призначення Янушевича, як ми всі пам'ятаємо, були якраз з низкою скандалів призначення опозиції.
Ну, далеко не всі це пам'ятають, пане Сергію. Тут треба деталізувати, тому що не всі, далеко не всі українці стежать за тими чи іншими кадровими, так би мовити, пертурбаціями і загалом тими чи іншими, ну, скандалами, не скандалами в Херсонській області. Тут вам треба пояснити. І одразу хотів би вас просити, щоб ви розповіли, які основні виклики зараз будуть стояти перед новим головою Херсонської військової адміністрації. Зокрема, йдеться про те, що було не дотягнуто, не дотягнуто попереднім керівником.
Ну, скандали, я хочу повторитися, що скандали були пов'язані з призначенням депутатів від О П З Ж і депутатів блока Сальдо, знову-таки на керівні посади в обласній військовій адміністрації. І ця низка скандалів була не поодинока, і саме ці призначення викликали обурення херсонців, і частину цих призначень вдалося скасувати. Але взагалом команда поки що продовжує працювати Ярослава Янушевича. Які виклики на сьогоднішній день стоять перед Херсонською областю? Ну, по-перше, це відновлення життєдіяльності деокупованих населених пунктів, це розмінування територій, це електро... повернення електропостачання в населені пункти і газопостачання, тому що в місті Херсоні все ж таки вдалося повернути і електропостачання, і теплопостачання. Хочу ремарочку, зараз в місті Херсоні електрики немає. Після ранішніх обстрілів і обідніх обстрілів зараз Херсон залишається без світла.
Повністю без світла?
Але, а, але, але поки що...
Повністю без світла чи так по секторах?
Ні, ну, поки що, наскільки мені відомо, Херсон в більшій своїй частині знаходиться без світла. По іншим населеним пунктам також стоїть дуже багато роботи ще до повернення їх до життєдіяльності. І, можливо, призначення поліцейського на цю посаду пов'язано саме з тим, щодо наведення ладу, в тому числі можливого мародерства, тому що багато людей на сьогоднішній день все ж таки користаються евакуацією, а не повертаються до міста Херсона. І тут є виклик якраз можливого мародерства по тим квартирам, де немає людей. Е, Можливо, я не розумію, чесно кажучи, було багато розмов про призначення військового, але поліцейський – це не військовий. Ну і, до речі, керівник військової адміністрації, хоч вона так і називається, ніяких повноважень і впливу на військових, особливо, чесно кажучи, немає.